Таблетки, уколи, процедури, сірі буденні палати сьогодні замінили піснями та музикою. В госпіталі нині лікується близько тридцяти військовослужбовців з усієї України. Велика частина є і хмельничан. Наш земляк Дмитро Вирво проходить реабілітацію вже декілька тижнів. Каже, такий захід допомагає відновити психологічний стан, сприяє швидкому одужанню.
У мене путь такий був: спочатку Харківський шпиталь, потім Вінницький, а в даний час Хмельницький. Вже до, доліковую свою хворобу. Завдяки цьому заходу якось трошки настрій підвищується хлопців. Вони бачать, що хтось за них пілкується, турбується, переживає.
Організатори концерту, співаки, музиканти готові для швидкого видужування хлопців веселити та розважати їх і день, і ніч. Розуміють, що вони захищають всіх нас.
В цих подаруночках маленьких, які ми привезли хлопцям, там доля кожної людини Волочиського району. І в першу чергу я хочу подякувати благодійний фонд Сергія Петровича Лабазюка, з яким громадська організація «Жіноча рада» налагодила тісну співпрацю. І він допомагає. Він ніколи не стоїть осторонь того, що треба допомогти.
Поранений Дмитро Вирво пригадує те пекло, в якому перебував. Каже, що бронежилет, каска, засоби зв'язку та інша амуніція допомагала в боях та дала шанс повернутися живим додому.
Ми дуже-дуже вдячні нашим батальйонам депутату Верховної Ради Лабазюку Сергію Петровичу. Його допомога реально є реальною допомогою, тому як бронежилети дуже нам допомагають. Ті радіостанції, які він нам замовив і привіз, перепрошив, все завдяки йому ми маємо нормальний зв'язок.
Поранені військові сьогодні прикуті до ліжок, але своїми думками на сході. Після загоєння поранень та виписки готові в той же день вирушити боронити батьківщину.